Судді, які виносили рішення, а потім Україна через їхнє рішення програла справу в Європейському суді з прав людини, мають в своїй кишені компенсувати те, що держава зазнала збитків, і мають бути негайно звільнені. Такого, щоб порушувати, у нас є судді, які повиносили вироки, люди повигравали мільйони доларів. Держава, ну і або компанії, держава їм виплачує. А вони далі чинять правосуддя. Як так? Тепер щодо вашого питання з приводу, хто це змінить. Це можуть змінити тільки люди, змінивши владу і змінивши судову систему, так як я пропоную. Задавайте, люди, коли буде повернуто політичний процес, коли почнеться виборча кампанія, ставте кандидатам питання. Якщо вам будуть розказувати, обіцяти золоті гори, будуть розказувати про 150 реформ, про те, що вони зроблять для країни, але не будуть казати, що в основі має бути судова реформа, гоніть їх нафіг. Не змінивши судової системи, не можна змінити ні систему податкову, ні правоохоронну систему, ніяку. А результату нуль, бо немає правосуддя. Дуже просто. Зараз, перш за все, не мовчати. Зараз, перш за все, тиснути на своїх обранців, вимагати від них прийняття адекватних рішень.